Сподіваємося, що невдовзі у Києві знову повноцінно зафункціонує синя гілка метрополітену. В аварійному тунелі між станціями метро Деміївська та Либідська, зокрема, вже встановили підсилюючі конструкції, проте вода продовжує потрапляти в тунель. Про це заявила експерт Національного наукового центру Інститут судових експертиз імені Бокаріуса Тетяна Арнаут. За її словами, при огляді було встановлено, що в тунелі змонтовано тимчасові підсилюючі конструкції. Вони тимчасові і можуть лише сповільнювати погіршення ситуації. Однак гарантій, що не утворяться нові тріщини, нині немає. Також на синій гілці продовжують застосовувати закріплюючі розчини. Експерт додала, що в результаті перевірки було видно, що ситуація в метро наразі не покращилась.
Максим Бахматов, голова та засновник Офісу трансформації, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Максиме, ми вас вітаємо. Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Отже, говоримо про столичний метрополітен. В якому зараз стані столична підземка і які головні проблеми має, чи відбулася повна інспекція усіх станцій?
Дивіться, перше, що ми маємо зазначити і зрозуміти ситуацію, те, що за десять останніх років нинішня влада київська не спромоглася відкрити жодної станції метро. Це говорить про те, що організація, менеджмент і потенційна корупція такого рівня, що ключова транспортна артерія міста, якою користується півтора мільйона людей на добу, вона не розвивається. Метро на Виноградар немає, метро на Троєщину немає, міст метро аварійний, міст Патона аварійний, міст Південний аварійний, міст Шулявський недобудований, бюджет збільшено з шестисот мільйонів до двох мільярдів. І оця вся картина, вона накладається на технічний огляд, розвиток та підтримку діючих станцій метро. За десять років не спромоглися проаналізувати, що відбувається, і колапс на Деміївській абсолютно прогнозований ще в вісімдесятих роках, коли його будували, там були попередження, там є аналітика, там є експертні думки і висновки з приводу цієї ділянки. Єю не займалися. Йшло будівництво, законне, незаконне, різне. Зараз тунель не просто аварійний. Вчора вийшла інформація, що цей тунель може бути взагалі закритий і будуть будувати новий тунель. Як казав ваш колега перед, перед початком нашого ефіру, що скоро відкриється синя гілка. Ні, не скоро, друзі. Три роки, два роки, може п'ять років будуть будувати новий тунель в тому місці.
Максиме, а на чому ґрунтується таке ваше очікування? Це думка фахівців, які обстежили цю станцію? Тому що, я думаю, для багатьох киян ця інформація може бути шоком.
А, це технічна думка фахівців.
Е, дивіться, е, а то, що в нас нема жодної станції метро і аварійний міст метро, це не шок? Він просто ще не впав, а він реально аварійний сімнадцятого року. І про це кажуть, і є експертні висновки, і є публічна інформація про це. Це реальний шок, реально е- тунель на Деміївській аварійний, і його не зможуть відремонтувати, будуть будувати новий. Так, це експертна думка людини, що цим займається, ну і організація. Зараз цей інститут, що туди попаде, він так і скаже, буде рекомендувати перебудовувати це все.
Максиме, дякую за ваш час. Максим Бахматов, голова та засновник Офісу трансформації, був з нами на прямому відеозв'язку. І, за його словами, частина експертів прогнозує, що тунель, який нині зачинений на синій гілці столичного метрополітену, не вдасться взагалі відновити, тому доведеться копати новий.